Всім привіт! Давайте подивимося більш детально послання, яке нам хотів передати Анубіс. Я скидала його не так давно. Попередження пройшло про переход наш. Багато ви чуєте інформації про переходи. Давайте конкретні підказки про перехід, на що звернути увагу. Можливо, що допрацювати, щоб ви швидше і легше пройшли оці переходи, які зараз всі перепроживають. Хтось в темі розуміє, про що я говорю, хтось не в темі. Прислуховуйтесь до того, що я буду озвучити, озвучувати, що Анубіс нам хоче передати. Передає вам, що ви повинні навчитися уходити від тих людей, прощатися, які двойственні, знаєте, з гнилим дном. В кожного це різні історії, в когось це партнер, в когось це робочі моменти, в когось це начальник по королю Пентаклей. Ти повинна не боятися рухатись вперед, ти повинна не зациклюватися і не триматись ні, ні за що. Тут прям говорить, показує мені через карти, що да, в тебе буде переход, і либо ти будеш сама собі, скажімо, стелити соломку, да, тобто планувати, ага, там, мені не подобається робота, де я працюю, значить, я повинна щось робити для того, щоб знайти кращу роботу, а не піздець, мене звільнили, я без роботи, все, паніка, енергії, вібрації падають, е, отвращення, злость, тоді на цих енергіях ви ніхіра не знайдете. Тому поки ви там, де ви ще можете бути, ви вже собі вибудовуєте план, як я можу досягти, де б я хотіла працювати. В когось це буде зв'язано з переїздом. І хтось чітко розуміє, про що я говорю. Хтось, можливо, хоче повернутися в Україну. Хтось, можливо, хоче поміняти місто. Тут також каже він, що твій переход також буде зв'язаний з дорогою. Всі карти про дорогу. Всі карти про дорогу, ти будеш стояти на виборі, тебе будуть насильно або ти свідомо будеш в цій історії заходити. Там, де ти зараз знаходишся, ти там жити не будеш. Можливо, це в когось затягнеться до кінця року, в когось, можливо, наступний рік, але обнулення тебе буде чекати по-любому. Хорошо, добре. А скільки часу є для переїзду, якщо це хтось переїжджає? Карта «Страшний суд». Вас, можливо, є в матриці, може, ви чули, матриці долі, що вам треба, вас місія перевести родичів на іншу територію. От в мене є така задача. Я знаю, що в мене є така задача. Я знаю, що в мене буде переїзд. Я знаю це. Страшний суд. Тут сам рід вийшов і каже, да, дорогая, тут в тебе така місія, задача є. Можливо, хтось вже переїхав, да, у зв'язку з війною, з такими подіями. Тут буде щось кардинально мінятися. А в якому це році має бути? двадцять п'ятий, двадцять шостий, давайте так підказку, двадцять п'ятий. Ну, двадцять п'ятий рік ви ще будете тут в луні сидіти, розбиратися, якісь там свої питання дозавершувати, боятися, страхи, родові установки, родові сценарії, да, що ніхто нікуди не переїжджав, можливо, родичі, тато, мама, там, не знаю, брати, сестри будуть казати, куди ти там намилилася. Ще в двадцять п'ятому році ні, тут ще луна, тут ще буде період трансформації, Да, виход з страхів, пропрацювання себе, старші аркани повипадали, а от в двадцять шостому, прямо по карті сила, ви вже зберетесь духом, ви вже знаєте, вирішите всі свої питання, і тут все-таки в двадцять шостому році колісниця, прям, да, комусь буде падати конкретний переїзд. Можливо, ви і не задумуєтесь над тим, але будуть якісь обставини. Не знаю, може вам роботу запропонують в іншому місті, треба буде переїжджати. Карти говорять, їдь, не бійся, тебе будуть відмовляти від цього, казати, ти сошла з ума, куди ти там милишся. Може хтось хоче в велике місто переїхати, да? З одної е, території на іншу територію, да? Не знаю, там поміняти квартиру на будинок, з будинка переїхати в квартиру, в кожного своє, але кажуть, нікого не слухай, тому що будуть люди, які тебе будуть збивати. От про який е, перехід хоче передати Анубіс. Тобто готуйся, щоб це для тебе не було настільки не було неочікувано і щоб не було паніки. Хорошо, добре, що ти нам хочеш про духовний перехід сказати? Про духовний перехід, хто от в темі займається, карта диявола, поздравляю вас і себе. Що карта диявола? Переход, карта диявола. Каже Анубіс, для того, щоб ти завершила, зробила оцей, дозавершила, пройшла оцей переход, ти повинна проаналізувати, де ти в ролі спасателя. Ви десь нарушаєте закон Всесвіту, енергобалансу. Це може бути в темі роздаєте поради безплатні. Якщо ви, мій, моя колега, практикуєте, працюєте з людьми в будь-яких напрямках, ви забагато даєте, ніж вам оплачують. Пройди цей урок. Поки ти не здаєш цей урок, ти в карті пажика е, себе роздаєш наліво-направо, і по карті диявола тут ви можете притягувати токсичних людей. На своє розкрий душа, всіх накормите, всіх спасете, я утрирую, да? Ви засильно себе роздаєте, там родичів, тягнете на собі, дорослих дітей і так далі. В кожного історії свої, ну тут прям урок, ти маєш цей доздати. Якщо цей урок не доздасиш, твій переход затягнеться. Хто понімає, про що я говорю, тут ви маєте попрацювати над своєю, своїм спасателем. Поки ти не дотягнеш, от другий розклад знімаю те саме, поки ти не доздашиш цей екзамен, всіма людьми в тебе будуть одні розчарування. От ви точно попадаєте в такі історії, я до всіх хороша, до мене всі е, погано відносяться, або якісь історії погано завершуються. Того й завершуються, тому що ви себе засильно роздаєте. Угу. А люди вами пользуються. От поки ви дозволяєте пользуватись, поки ви не виставляєте свої кордони, поки у вас не прописані умови ваших зділок, контрактів, роботів і так далі, поки це все не обговорено, не прописано, вас можуть тут і наігорювати на гроші на е, роботі, тому що ви забагато роздаєте себе світу. Хорошо, давайте знайдемо підказку по цьому переході.
Як вам допройти цей урок? Як вам допройти цей урок? Як вам допройти цей урок? Ключі ваші в минулому, ключі ваші в дитинстві. Десятка пентаклей, шестерка кубків і карта сонця. Проясни, те, що ви поставили правильний діагноз, а я вам вже тут поставила правильний діагноз, це вже п'ятдесят відсотків вашого виздоровлення. Десятка пентаклей, шестерка кубків і сонце. Це ваше дитинство. От ідіть в дитинство, працюйте з регресологами, гіпнопрактиками, психологами, з ким хочете. Отам ваш спасатель, травма спасателя вас е, сформувалася, і як би ви не понімали мозгами, но підсвідомість вас знов веде в цій історії. Когось спасать, когось сильно десь себе роздавати і так далі, і так далі. В дитинстві пропрацьовуйте це, і ви, е, якщо хочете розібратись, то ви розберетеся, да? Якщо ви заблудились в лісі, то йдіть додому. <laughs> З цієї опери. Поняли, да? Хорошо, тобто, е, можливо, ви по родових сценаріях їдете, така мама ваша була, тато, бабуся, дідусь. Ви апріорі не знаєте, як себе по-іншому вести в соціумі. Ви корінюєте цей сценарій, і тут якась історія у вас була в дитинстві, пропрацьовуєте це. І десятка жезлів, оцей груз, який ви несете відповідальність за себе, за того Васю на роботі, за всіх вдома, чоловіка свого, в тому числі, якщо він у вас є, ви тут попрацюєте над собою і ви підете з ролі там, де вас убивають, да, там, де ви спасателя попадаєте в жертву, і потім ви сидите в своїх страданнях, без енергії, без бабла і взагалі я нікому не нужна на цьому світі. От ваша задача собі відкрити так дороги, взяти свого меча і сказати: все, лавочка прикрита, я перестала бути удобною. І тоді по карті туза жезлів вам всі дороги відкриються. Хорошо, хто пройде, що буде чекати? Карти поперевертались, ваші ілюзії підуть, ви будете тверезіше дивитись на всі ситуації. Я не дивлюся на перевернутих картах, але тут карти перевернулися. І карта жертви перевернулась, і карта ілюзій. І тоді ви будете в балансі. Ви тоді будете в балансі, і ви будете бачити шанси, і прийдете в імператрицю. Імператриця себе не роздає.